Миром і любов'ю Господа нашого Ісуса Христа, я всіх вітаю цей вечір, коли настала свята субота, коли Бог вновь собрав нас на це місто служіння, дав нам прожити ще одну трудову неділю. І по милості Божій, находясь в числі живих, ми собралися на це місто в святой суботній день, який, який Бог сам освятив і благословив. Це є велика честь для нас сьогодні перебувати в домі молитви. Я всіх вас вітаю сердечно, также зрителей онлайна, наших престарелых, які сидять у екрану, ждут Слова Божьего. Пусть Бог всіх вас благословит, и мы видели Божье благословение над собою. В это трудное время, нелегкое время в нашій Україні, яке переживає наша держава. А ми, находясь в числі живих під мирним небом, в мирному краю Гуруки, то є велике благословення сьогодні для нас, як для народу Божого. Коли ми проживаємо не трудову неділю всю і зустрічаємо святий суботній день, але коли ми прожили один день, Бог нас пробуждає від сна, ми склоняємо коліна і благословляємо Бога, що слава Тобі, Боже, що ми увидели утренні часи сонячної лучі. Це є для нас велике благословення, що Бог так милує нас сьогодні, що ми можемо перебувати в домі молитви. І хто сьогодні перебуває, тот є благословений, що він прийшов в дом, в храм Божий, почути слово істини. Бо ми не знаємо, наскільки ще та благодать времени Божої буде Бог продлівати, що ми будемо, можемо собирати. Ми не знаємо, коли закінчиться це время благодаті, але ми знаємо, що коли ми прожили одну неділю, ми прожили один день, прожили неділю, прожили місяць, ми ближе прийшли до своєї старості, а також ближе приблизилися до пришествия нашого Господа Ісуса Христа. Это есть сегодня наша каждого задача, чтобы мы проповедовали путь спасения людям, потому что Царство Божие, Иисус Христос готовый прийти на эту землю, оно приближается. И сегодня задача не только служителей, а каждого члена церкви, яким відкрито слово истины, мы должны людям говорити о тому, що Христос скоро прийде на эту землю, щоб бути готові для встречи із Ним. І сьогодні ми немного порозмишляємо на тему, яка називається «Хто для мене Ісус?». Кто есть для нас Иисус? Я задаю вам вопрос. Для каждого из нас, кто является Иисус для нас сегодня? Иисус Христос является сегодня Спасителем для каждого из нас. Брат читав ведущий текст, який записаний у Матфія, я ще раз його повторю. У шістнадцятій главі п'ятнадцятий стих. Коли Ісус задавав этот вопрос, и Он говорит им: а вы за кого почитаете меня? Кому был задан этот вопрос?
Ученикам. Як ученики відповідали? Прямо сказали ученики, хто для них Ісус? Вони були різні, у них були різні мнения. Возлюблені, сьогодні, якщо ми сталкиваемся з різними конфесіями, не кожен приймає як Спасителя Ісуса Христа, що Він для нього є Искупитель. А сьогодні ми, як діти Божі, нам відкрита істина Божия, ми повинні знати, що ми повинні чітко і ясно відповідати, що Ісус Христос є нашим Искупителем, нашим Спасителем сьогодні. Для нас є наш Спаситель Ісус Христос. Праведний Йов записав, у Йова записано слова, он говорит, кто является для него сам Спаситель Иисус Христос. Это записано на странице Священного Писания Йова у дев'ятнадцятій главі. Это сегодня касается каждого из нас, що ми знали, що як Йов говорив, так і ми должны сказати в своє время, для кого для нього був Ісус. І що він говорив? дев'ятнадцята глава з двадцять п'ятого стиха он говорит: «А я знаю, Искупитель мой жив, и он последний день восстановит из, из праха распадающуюся кожу мою, и я во плоти моей узрю Бога, я узрю Его сам, мои глаза, не глаза другого, увидят Его. И истает сердце мое у груди моей». Сам Йов сказав, що його серце истаивает у груди його. То есть, що ми должны знать, что наш Спаситель Иисус является нашим Искупителем. Если мы верим в нашего Спасителя Иисуса Христа, если мы соблюдаем Его святой закон, если нам придется одойти с этой земли, для нас Искупитель наш Иисус Христос. І так як був для Йова, який сказав, що мої глаза узрять Його, не глаза другого. Я у плоті своєї узрю Бога, Он силен воскресити з праха, восстановити мою розпадаючуся кожу. І мої глаза узрять, не глаза другого. Это заверение сьогодні остається для нас, як для дітей Божих, які вірять у нашого Спасителя Ісуса Христа, які сповняють Його святий Божий закон, які сповняють Його святу Божу істину, і не тільки сповняють, но й проповідують другим людям на этой землі. Ми сьогодні повинні знати, що время очень швидко проходить. Була субота, і от время неділя пролетіла як в один миг. Обратно субота. Мы должны знать, что скоро все, эта планета Земля приходит к своему завершению. И мы должны тщательно подготовливать себя до того, щоб могли встретити нашого Спасителя Ісуса Христа в достоинстві, щоб не опоздати для встречи з нашим Спасителем Ісусом Христом. Псалмопевець Давид у сімдесят дев'ятому псалмі, он говорить, для кого Ко для нього був Христос, то есть наш Спаситель Ісус Христос. Это була молитва вірного чоловіка Мойсея. Он говорив: Господи, Ти нам прибіжище в род і род. Прежде нежели родились горы, Ти образовал землю і вселенную, і от віка до віка Ти Бог. Що говорить псалмопівець Давид, Господь які слова записав? Молитва вірного Божого чоловіка, яка була. Ти нам прибіжище в род і род. Прежде нежели родились горы, Ти образовал землю і вселенную, і от віка до віка Ти есть Бог. Видимо, если мы верим в эти святые слова, мы должны знать, що Господь Ісус Христос являється для нас тим, який силен воскресити нас із этого праха земного і дати нам нове життя вічне, якщо будемо послушні голосу Йому, і якщо будемо, конечно, сповняти Його святий Божий закон, якщо будемо сповняти Його святу Божу заповідь, Його святу суботу, не нарушати Його святий Божий закон, який Він установив, Божий закон, який дав для того, щоб люди через нього могли отримати життя вічне, дав святі Божі істини нам, дав нам дух пророчества, який ми повинні в це останнє время іслідувати, щоб однажды могли наслідувати життя вічне. Пророк Ісая говорить, ко для нього був сам Спаситель Ісус Христос, як він його почав, для кого? Пророк Ісая говорить, що для нього був Ісус Христос князь міра, так говорить пророк Ісая. Видимо, читая важная истина, если всі пророки говорят за Спасителя Иисуса Христа, Он является, а мы, как последователи Слова Божия, как последователи истины Божией, мы тоже знаем, что для нас Искупитель является наш Спаситель Иисус Христос. Псалмопевец Давид у дев'яностому псалмі, хочу прочитати этот важний псалом дев'яностий, який Господь записав через Давида. Этот псалом написаний для того, щоб ми знали, ко Спаситель являється сьогодні для нас, як нас Он уберігає на кожному шагу нашої житті, як Он нам допомагає в нашій житті, як нас Он охороняє. Це говорить дев'яностий псалом. Я хочу його зачитати. Живу, і все зачитаю, хоча время влітає. Живущий под кровом Всевышнего, под сенью Всемогущего покоится. Говорит Господу: прибежище мое и защита моя, Бог мой, на которого я уповаю. Это говорит Давид. Если мы уповаем на нашего Господа Иисуса Христа, если мы веруем в нашего Господа Иисуса Христа, Он есть наш защитник, Он есть наш охоронец на каждом шагу нашей жизни. Он избавит тебя от сети ловца, от гибельной язвы.
Перьями своими осенит тебя, и под крыльями его будешь безопасен. Щит и ограждение истина его. Возлюбленный Господом, истина Божия, щит и ограждение для каждого из нас. Не убоишься ужасов в ночи, и стрелы, летящие днем, язву, ходящие во мраке, заразу, опустошившие в полдень. Падут подле тебя тысячи и десятки тысяч одесную тебя, но к тебе не приблизится. Только смотреть будешь очами твоими и видеть возмездие нечестивым. Ибо ты сказал: Господь упование мое, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Не приключится к тебе зло, и язва не приблизится к жилищу твоему. Дорогі собраття. Які, яке файне заверення записано в дев'яностому псалмі. Якщо ми будемо вірувати в нашого Спасителя Ісуса Христа, якщо будемо слухати Слово Боже, сповняти святий Божий закон, де б ми не були, в яких б ми трудностях ще не знаходили, Ісус Христос хоче нас охоронити, Господь дає нам защиту, каже, ибо Ти сказав: Господь упование моє, Всевышнего избрал ты прибежищем твоим. Если мы изберем нашего Господа прибежищем, Господь наш буде нашим защитником. И нам не приключится ни одно зло, ни язва не приблизится к жилищу твоему. Это заверение сегодня остается для детей Божьих, які Господь записал в этом девяностом псалмі. Ибо ангелам своим заповедаю о тебе, охранять тебя на всех путях твоих. Это важный стих. Господь заповідає ангелам, які будуть охороняти нас на кожному путі нашої житті, де б ми не знаходилися, якщо ми йдемо тим путем, яким Господь сьогодні заповідає нам, ангели будуть охороняти нас. І ми видимо ангельську охорону, і видимо, що де ми йдемо у трудностях, ангели йдуть впереді нас. Тому що всі наші, у всіх наших трудностях, які б ми не мали, коли ми з нами видимо тяжесть, на, на нас находить страх, але коли ми обращаємося до нашого Небесного Творця і віримо, що Господь нам поможе, і ми то пережили вже з братями, ми бачили, що Господь йшов впереді, ангели супроводжали нас, і Він йшов впереді нас, і все було так, як Господь повелів, для того, щоб ми отримали, що і були у Домі Божому сьогодні. Це є Божа защита сьогодні для нас, як дітей Божих. Мы должны за то сказать слава Богу, что Господь так сегодня охраняет нас. И дальше говорит этот псалом. На руках понесут тебя, да не, прикли... да не преткнешься о камень ногою твоею. На аспида и на василиска наступишь, попирать будешь льва и дракона, за то, что он возлюбил меня, избавлю его. Защищу его, потому что он познал имя мое. Возовью, воззовет ко мне, и услышу его. И с ним я в скорби избавлю его, и прославлю его. Долготою дней насыщу его, и явлю ему спасение моего. Это заверение для нас сегодня в этом псалме, дорогие братья и сестры. Господь хоче нам дати ту велику защиту, Господь хоче сьогодні нас охороняти на кожному путі нашої житті. Он хоче нас избавити від всякого рода зла. І долготою дней хоче наситити нас, якщо будемо вірні Йому. Сьогодні тільки остається за нами, якщо ми будемо повинуватися словам нашого Спасителя Ісуса Христа, будемо послушні Його закону, не будемо нарушати святий Божий закон, будемо вірити в нашого Спасителя Ісуса Христа, будемо вірити в ту велику жертву, яку Господь отдав за нас, щоб ми були сьогодні здесь, на цьому місці служіння. Это є защита наш Спаситель Ісус Христос, потому що Ісус Христос, мы верим, что Он является нашим Искупителем. Он искупил нас на Голгофському кресті. Слово Боже говорить, що ми куплені дорогою ціною, кров'ю, яка була пролита з Голгофського креста. Когда Спаситель отдавая свою жизнь за род человеческий, Он проливав свою кров за нас, Он був бичуємий, Он був мучимий за нас, на нього наділи терновий вінець, і ми сьогодні за то знаходимося здесь, на цьому місці. Господь защитив нас. Он не пощадив своєї житті заради нас, Он іскупив нас, і ми сьогодні і простив нас, і ми сьогодні знаходимося здесь, на цьому місці, і можемо славити Його велике ім'я. За це є велика подяка нашому Творцу. І за то ми повинні сказати, як, своє, як у своє время сказав Йов, який переживав всякі трудності. У його житті прийшлося много пережити. Ми знаємо хорошо, хто читає Слово Боже, жизнь Йова, що він пережив, що було від нього забрато, все. Господь допустив, що іспитав його віру. Он переживає все, і в останніх словах он сказав, що він вірить у Спасителя Ісуса Христа і знає, що Христос його воскресить, і що його глаза узрять не глаза другого Небесного Творца. І это, за, это заверение сегодня должно оставатися для нас, як для Йова, так і для нас. Йов пережив, ми стільки не пережили, скільки Йов пережив. Зараз подумаємо, що Йов пережив, якщо ми були тепер на місці Йова. Усе було від нього забрато, що він нажив у своє время. Багатство забрато було, діти забраті були, болезнь на нього прийшла. І в конце концов, останні слова були його жони. Та таке довго будеш цьому терпіти, похули Бога і умри. Та що сказав Йов? Ти говориш, як одна із безумних. Каже, та ми ж добро маємо приймати у Спасителя Ісуса Христа. Він і тоді став вірним, бо він знав, що Іскупитель є для нього Спаситель Ісус Христос. Що Він, якщо умре, Він воскресить, і його глаза узрять этого небесного Творца, який віддав свою жизнь за кожного із нас. І у всіх трудностях, у всіх болезнях, у всіх бедствиях ми повинні знати, що наш Спаситель Ісус Христос ніколи не оставить нас. Якщо ми з вірою обращаємося до Спасителя Ісуса Христа, коли нам трудно, коли на нас приходять якісь гонення, коли приходять на нас болезни, наш Спаситель Ісус Христос завжди искупит и поможет нам у наших болезнях, у наших трудностях. Он никогда не оставит свой народ. Хочу розказати вам одну історію. Одна сестра имела сина, він був маленький, вона його любила, і в одно время прийшла на його болезнь, он заболів, вона відвезла його в больницю. І врачи сказали, якщо ви даєте розписку, тому що болезнь була сильна, болезнь була у того, того мальчика, його любив, її любимого сина, якого вона родила. Каже, бо треба давати капельницю головний мозок. Каже, ми відповідальність, щоб ми не несли, ви дайте розписку, що ми не несли відповідальність. І ви думаєте, що було в цій історії? Эта сестра, яка була вірна нашому Небесному Творцу, одна, вона підняла руку к Небесному Богу, стала на коліно, прямо там і молилася до свого Небесного Творця. Вона не давала розписку. І там говориться, що син її став здоровий, і вона прославила Господа в своїй житті, що її син остався здоровий. А чому? Тому що вона вірила в Спасителя Ісуса Христа як у свого Іскупителя. І вона довірила свого любимого сина у руки Спасителя Ісуса Христа. Це для нас є пример, що ми повинні знати, що в всіх трудностях, якщо до нас приходять болезни, якщо до нас приходять трудності, ми повинні довірити в ті простенні руки, які були прибиті на Голгофському кресті. Ми повинні віддатися в ті руки, і Господь іскупить і збавить нас від всякої болезни. Потому что Христос любит свою церковь, Он, Он охраняет свою церковь на каждом пути жизни. У Песні пісней записано, що як Христос охраняє і любить свою церкву, то записано у Пісні пісней четвертої главі. Я зачитаю перші два, два стиха, як Христос любить свою церкву і за кого Он її почитає. Он говорить: «О, ты прекрасная, возлюбленная моя, ты прекрасная, глаза твои голубые, под кудрями твоими волоса твои, как стадо коз, ходящие с горы Галаадской. Зубы твои, как стадо выстриженных овец, восходящие из купальни, из которой у каждого пара ягнят и бесплодной нит между ними». Это сам Спаситель Ісус Христос у пісні пісні, він говорить так за свою церкву, як он, яка для нього його церква, яка любить його, яка сповняє його святий Божий закон, іде тим путем, який він говорить. Якщо ми будемо любити нашого Спасителя Ісуса Христа, Слово Боже говорить, що Он сохранить нас, якщо ми предаємося у Його руки, написано в Слові Божому, Он охраняє нас, як зеницю ока свого. Так Христос охраняє кожного із нас. Возлюблені, якщо Христос нас так охраняє, ми то повинні знати, що ми повинні любити Слово Боже і любити святі Божі заповіді, любити, любити святу Божу істину, щоб бути у царстві з нашим Спасителем Ісусом Христом. І далі ще хочу сказати одну історію, що коли одна сестра прийняла святе водне хрещення, Хоча со сторони мужа було в неї много гонень, муж не розрішав їй прийняти святу Божу істину. І коли сестра прийняла святу Божу істину, муж її сильно не любив, сильно з нею боровся за то, але вона все одно довірилася в руки Божі, вона вірила нашому Спасителю Ісусу Христу, вона вірила, що тільки через святе водне хрещення вона вже може отримати життя вічне. І після цього, коли вона прийняла святе водне хрещення, її дочь сильно заболіла. І тоді муж ще сильніше почав на неї говорити, що це за то прийшла болезнь на нашу, на нашу дочь, що ти змінила у ту церкву, яку ми вступили, ти прийняла святе Боже хрещення, ти прийняла святий Божий закон, каже, і зато наша дочь заболіла. Але ми знаємо, що далі читає ту історію, ми бачимо, що коли сестра молилася, і Бог услышав її молитву, і її дочь виздоровила. І потім після цього, коли її дочь виздоровила, вона говорить своєму мужу: видиш, що не за то, що то я прийняла святу Божу істину, за то наша дочь заболіла, а й за то, щоб ти навернувся до Божої істини і прийняв ото, що я прийняла. І сьогодні говорить Слово Боже, що для кожного із нас, ото, що ми прийняли, ми повинні за то вірувати. Якщо ми прийняли, дали обіцянку нашому небесному Богу при святому водному хрещенні служити Йому у чистого серця, ми повинні служити без нарушення. Ото, що ми давали обіцяння, ми повинні так служити нашому небесному Творцу, що не було за нами ніякого нарушення. Свидетельство для проповідників там говориться оправдання вірою через Христа. У цьому заглаві там говориться, що яке оправдання може отримати віру через нашого Спасителя Ісуса Христа, що Господь ніколи нас, ніколи, ніколи не покине нас в ніяких трудностях. Господь завжди буде з нами, як і з народом Божим. Он завжди защитить нас, Он буде охороняти нас на нашому жизненному путі, якщо ми будемо вірні Йому і послушні Його святим Божим заповідям. А якщо ми будемо відноситися хладнокровно, легкомисленно у святим Божим заповідям, святій Божій суботі, яку Бог освятив, яка являється печаттю в законі Божому, якщо не будемо довірятися нашому Спасителю Ісусу Христу, як Іскупителю, який віддав свою життя за нас, який пролив свою кров, ми тоді будемо виновні самі, будемо у останнє время увидимо, що ми самі виновні в своїй житті, бо ми не получимо ту защиту, не получимо ту життя вічну, яку Господь обіцяє тим людям, які будуть ісполняти дітям Божим, які будуть ісполняти ту всі заповіді Божі, ту всю істину, і які довіряться в Його руки і будуть з Ним. Это есть велике преимущество, когда мы будем с нашим Спасителем Иисусом Христом в вечности славити Його. Это буде незречима радость, яку людське перо не може описати, рука не може описати ту велику радость, яку Господь хоче дати тим дітям, які будуть послушні Йому і які слухаються голосу Його в это последнее время. Да поможе Господь нам, щоб в это последнее время ми довірилися в руки Божі, ісполняли Його святий Божий закон, і щоб на першому місці сьогодні, щоб у нас було Слово Боже, святий Божий закон і все святое, що було у нас на першому місці, а земное ми повинні покласти на второй план.
Тільки таким путем ми можемо достигнути життя вічного, бути з нашим Спасителем Ісусом Христом. За эти слова наставления, за дар спасения, за любов Господню, яку Він проявив до нас, отдавая свою жизнь на Голгофському кресті, проливая свою кров за нас, Йому да пребудет вічна слава. Амінь.